Коли ти переходиш, умовно, там з рівня, на якому ти була, коли ти ще спала, в рівень от пробудження, ці перші етапи, і не знаєш, і що, і оточення починає рухатись, і ти на самоті починаєш відбуватися. І в цьому періоді також дуже часто буває так, що старе оточення вже підходить, а нове ще не підтягнулося, і людина відчуває насправді оцю самотність, людина не розуміє, що відбувається, і оця прям новизна теж, вона досить така страшнувата, складнувата. Проте після цього етапу, етап пробудження відбувається в тому, коли людина починає бачити перші свої результати, перші зміни, коли людина починає знайомитися з іншим рівнем оточення, коли людина починає бачити і розуміти причинно-наслідковий зв'язок в своєму житті, починає бачити результати інших людей, знаходить певних вчителів, певних наставників, книги починає активно читати. Коли людина прям починає застосовувати то, що вона бачила, то, що вона чула в реальності, і це дає перші результати.